Миру вам і Божої благодаті, дорогі наші брати і сестри. Ми з Божою допомогою невеличкими кроками, але рухаємося вперед. Бог нам допоміг закласти шість фундаментів на шість будиночків, і три будиночки ми почали мурувати. Хочемо подякувати нашим друзям, хочемо подякувати нашій помісній церкві, багатьом церквам із нашого Чернівецького об'єднання, і не тільки із Чернівців, а й з-за кордону, братам і сестрам, які підключилися в труд, допомагають нам, благословляють нас, підтримують нас фінансами і приходять своїми руками, роблять цю майстерську роботу. Хочемо вам щиро подякувати, великому Божого благословення, що ви сьогодні є з нами і підтримуєте нас у цьому проєкті.
Мы благодарны Богу за брата Виталика. И здесь, в Тисовце, с Божьей помощью строятся эти дома для людей, которые остались без дома и нуждаются в помощи. Бог благословил, и кирпич, и песок есть, а нужно на крышу. Мы молимся, чтобы Бог приготовил лес, черепицу. Если кто-то из вас имеет на сердце желание помогать, пусть Господь вас благословит, братья и сестры. И верим, что вместе мы можем делать разницу в этом мире для Божьей славы. Подключайтесь со всей силою вашей для Божьей славы, чтобы и здесь построились эти дома, и чтобы люди получили благословение. Аминь.